Вивчення вірша Ліни Біленької "Український прапор". Добрий день, малята! Сьогодні у нас вивчення вірша за допомогою мнемотаблиці. Послухайте вірш "Український прапор". Вітер весняний на площах, стяг український полоще. В прапорі просінь небесна, золото поле чудесне. Малята, повторимо вірш разом, я буду зачитувати, а ви повторюйте за мною. Вітер весняний, а зараз ви повторіть. На площах. Тепер ви повторюйте. Стяг український полоще. Повторюйте. В прапорі. Просінь небесна, повторіть ви. Золото поле чудесне. Повторюємо. Молодці, малята, а зараз самостійно повторіть вірш за картинками. Молодці, малята, до побачення!